Отже, національний телемарафон «Єдині новини» триває на каналі один плюс один і далі телевізійна служба новин. Масована атака шахедів вночі по Дніпру. шістнадцять безпілотників збили оборонці неба, проте виникло кілька пожеж, побито приватні підприємства, згоріло авто на подвір'ї багатоповерхівки. У Нікопольському районі Дніпропетровщини росіяни вбили чоловіка, пошкодили підприємство, п'ятиповерхівку, приватні оселі, газогін та автівку. У Синельниківському районі поранили місцевого. У Херсоні окупанти скинули на чоловіка вибухівку із безпілотника. Він не вижив. Ще один містянин зазнав поранень. Троє людей постраждало в Комишанах через обстріл, і одна жінка травмована у Новомиколаївці уламками збитого шахеда. Також до лікарні звернулися двоє жителів Білозерки, вибухових травм вони зазнали днем раніше. Четверо людей постраждали у Сумах, де напередодні ворожий дрон вибухнув у людному місці, поцілив біля будинку. Серед потерпілих підліток, він в лікарні. Вибуховою хвилею повибивало шибки у багатоквартирному будинку та крамниці. Вибиті також вікна у тролейбусі, багато пошкоджених автівок. Завершилися аварійно-рятувальні роботи у Деснянському районі столиці. Там рятувальники без зупину працювали добу лише за цією адресою. Врятували сімнадцять осіб, зокрема дитину, і всього розібрали та вивезли двісті шістдесят дві тонни будівельних конструкцій та деревини. Напередодні вночі удар російського шахеду у житловій багатоповерхівці на лісовому масиві вбив шістьох людей, понад три десятки дістали поранення. На місце одразу прибули усі відповідні служби. Великогабаритною технікою розібрали конструкції всередині будинку. До роботи залучали понад сотню рятувальників. Головний удар у цьому будинку припав на сьомий поверх. Вибухова хвиля завдала руйнувань квартирам з четвертого по дев'ятий поверхи. Серед потерпілих родина рятувальника Сергія Власенка. Він приїхав гасити пожежу і розбирати завали у власному домі, де на момент атаки були мама, дружина та двоє його дітей – п'ятирічний син та восьмимісячна донечка. Усі, на щастя, вціліли. Цілодобові графіки відключень світла у більшості регіонів України в суботу знов застосовуватимуть погодинні відключення електроенергії обсягом від півтори до трьох з половиною черг. При цьому в Укренерго попереджають, що графіки можуть змінитися. Причина запровадження обмежень, як пояснили у відомстві, нові масовані ракетно-дронові атаки на енергооб'єкти. Що накоїли останні російські обстріли з однієї з теплоелектростанцій України, вирішили показати міжнародним журналістам з агенції Reuters та Associated Press. Докладніше дивіться у сюжеті кореспондентки Т С Н Оксани Ткаченко.
Покручені бетонні конструкції, залізяччя і обгорілі рештки цінного обладнання, яке приносило світло в будинки українців. Так, після російських обстрілів нині виглядає одна з українських теплоелектростанцій. Назву і місце цього об'єкту тримають у секреті з міркувань безпеки. Хоча, як зізнаються працівники підприємства, попри втаємниченість, сюди вже прилітало не раз. І щоразу енергетики змушені братися за ремонт.
Один із блоків, я не буду теж називати, який ми вже ре- реанімуємо вже третій раз. Скажімо так, піднімаємо його з повного нуля, з повного, з повної руйнації і включаємо.
Працівники теплоелектростанції Василь та Володимир згадують останні російські обстріли. Кажуть, до укриттів команда, яка чергувала тоді, так і не встигла добігти.
Біля шостої прилетіли ракети. Почали ховатись хто вже де, бо вже бігти по сховища було по відкритій місцевості дуже було е, страшновато, я вам скажу.
Кажуть, що ми готові, до цього готові люди не можуть бути. Розумієте? Коли ти знаходишся на цивільному об'єкті, а е, летить, бахкає на тебе, у тебе ж немає ні зброї тут, ні захиститися нічим.
В моменти атак кожен, хто перебуває на зміні, ризикує життям. Але обов'язок вимагає бути на місці.
Самі розумієте, страшно. Ну, якось тако всі згуртовуються, роблять свою роботу і друг за друга тримаються.
Не, не знаю, яким це треба бути, чи супергероєм, чи... Хоча я вважаю, що в мене хлопці мої супергерої, тому що вони були разом, сплочені, виконували свою роботу, друг друга підтримували. І навіть коли вже були прильоти, і ми сховалися під котлом, тому що ми не могли йти в бомбосховище, ми знаходилися на своєму робочому місці. Ми друг друга підтримували, підбадьорували.
Разом з енергетиками проживає російські обстріли і місцева зірка Марфа Васильівна. Диспетчерська – це улюблене місце киці.
Як то кажуть, улюблениця Марфа Васильівна, ну, кожен по, називає її по-своєму. Хто Маруся, хто мала, ну, хто як. Кличе її. От, вона відзивається до всіх.
Кожну тривогу, кажуть працівники теплоелектростанції, тварина добре знає, коли і куди їй ховатися, і завжди знаходить дорогу назад.
Вона, до речі, цей, пережила не один прильот. Вона має теж свої шляхи евакуації, як ми бачимо, і вона вдало себе, як то кажуть, захистила.
Як можна захистити саму теплоелектростанцію, на це питання в енергетиків нема чіткої відповіді. На опцію заховати критичне обладнання під землю керівник виробничого відділу станції Олександр ставиться зі скептицизмом.
Подивіться, от, яка кількість тих проводів, от, і як їх можна сховати, закопати. Можливо, можна, можливо, зараз нові станції саме так і проєктуються, да? Але ж Наша станція строїлась в мирні, в мирні часи і не для війни.
Тож нині у енергетиків нема жодного іншого вибору, як після кожного обстрілу знов і знов повертатися до цілодобового ремонту. Перш ніж наступлять морози, потрібно спробувати врятувати хоча б частину станції. А ця зима, кажуть енергетики, точно не буде такою легкою, як попередні. Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
На зв'язку без світла українські мобільні оператори знову масово закуповують бензинові та дизель-генератори для живлення своїх станцій і вишок зв'язку. Оскільки акумулятори не витримують довготривалих обмежень електрики або не встигають зарядитися до наступного відключення світла. У Мінцифри пропонують українцям заживлювати базові станції мобільних операторів самими генераторами за гроші. Можна заробити від ста десяти до ста сорока гривень за годину. Як залишитися на зв'язку цієї зими, розкаже мій колега Ігор Бондаренко.
Ці хлопці з'являються, коли зникає електрика, і несуть вони не світло, а зв'язок.
Це наша базова станція.
Станція мобільного оператора має чотири потужних акумулятори, але їхньої ємності не вистачає при тривалих блекаутах.
Тут стоять батареї, які живлять наш сайт. Вони працюють до десяти годин. І коли світла немає там більше восьми-семи годин, то краще вже під'їжджати і ставити генератор, щоб зарядити їх і зв'язок був постійний.
Мобільна група заживлює обладнання і відправляється до наступної станції. Вже кілька тижнів цей процес не зупиняється, оскільки зв'язок та інтернет мають бути цілодобово.
За останній рік ми встановили понад тридцять тисяч літієвих батарей на нашій базовій станції. Це дозволяє нам тримати понад дев'яносто чотири відсотки нашої мережі до десяти годин без живлення. Ми вже замовили три з половиною тисячі додаткових дизель-генераторів. Тисяча з них прийде в найближчий місяць.
Українським операторам потрібно близько п'ятнадцяти тисяч генераторів. Одна година їхньої роботи коштуватиме додатково чотири з половиною мільйони гривень. І це лише на паливо. Проте досвід минулих блекаутів нині стає у нагоді. Майже два роки зв'язківці заживлювали своє обладнання сотнями тисяч літієвих акумуляторів. Проте цього замало. Росіяни посилюють повітряні атаки не лише на енергетичну інфраструктуру. Вежі і електронні комунікації теж у прицілі російських терористів. Тому в Україні посилюють вимоги до стабільності зв'язку. Нові правила не афішують, але, вочевидь, мобільним операторам потрібна допомога.
Воєнні адміністрації там обласні, вони створюють так називаємо мобільні бригади для того, щоб хоча б заправляти ці генератори, тому що е, штат персонал, персонал взагалі операторів, він є обмежений, і обслуговувати цю всю інфраструктуру потрібно.
Як би ти, ти не заставив, якою би кількістю б не заставив акумуляторів, все одно вони не витримають двадцять чотири години.
Окрім автономності та стабільності, держава вимагає від телекомринку якості послуг. Нині на підписі у президента ухвалений парламентом закон, який має підвищити якість і стабільність мобільного інтернету, зокрема в кризових ситуаціях.
На сьогодні існують старі показники якості, це два мегабіта на секунду. Але ми вже живемо в тій парадигмі, коли контент став важким. Сучасний світ – це динамічна історія, і глядач, звісно, хоче дивитися все онлайн, швидко і так далі. Зараз прийнятий новий закон. Я дуже сподіваюся, що Міністерство цифрової трансформації, як і обіцяло, змінить відповідні критерії швидкості. Вони там казали, ми встановимо там двадцять мегабіт, можливо, буде п'ятдесят мегабіт на секунду. Да? Якщо вони це змінять, це одразу буде такий, знаєте, поштовх до мобільних операторів дуже швидко переобладнати свої мережі.
Споживачі теж можуть долучитися до підвищення стійкості зв'язку. У Мінцифрі анонсували можливість українцям заживлювати базові станції мобільних операторів своїми генераторами за гроші. Можна заробити від ста десяти до ста сорока гривень за годину. Прості правила користування мобільним під час довготривалих відключень теж актуальні. Не завантажувати чи відправляти великі файли та по можливості користуватися домашнім інтернетом. Це знизить навантаження на мобільні станції, а тому на зв'язку можна залишатися довше. Ігор Бондаренко, Геннадій Шульга, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.